Нарада міського голови цього понеділка розпочалася з приємних новин. Журнал «Фокус» опублікував рейтинг 50 найкращих міст для життя в Україні. Бориспіль серед них на 20-му місці.
Ще років 5 назад ми взагалі не входили в цю п'ятидесятку. Так от, по окремих, вам, думаю, буде цікаво, загальне місце це 20-те. От, наприклад, по чисельності населення мається на увазі про кількість народжуваності і смертності. Такий індекс існує, то ми сьогодні на третьому місці по Україні. Тобто Бориспіль набрав із 60 балів 58 балів. Тобто це дуже приємно.
По витратам міського бюджету на одного жителя наше місто займає 11-те місце в Україні, по рівню доходів – 7-ме, безробіття – 32-ге, а по рівню злочинності – 18-те місце. Далі заступник начальника міліції Роман Кацевал повідомив, що за минулий тиждень надійшло 171 звернення.
З цих 171 звернення 161 лише події. 8 раптових смертей, 2 пожежі. Із злочинів у нас скоєно лише 10 злочинів. З них 7 крадіжок, одні тілесні ушкодження і один угон транспортного засобу.
Міський голова Анатолій Федорчук розповів про випадок, що стався минулого тижня із мешканкою Борисполя.
В ніч з неділі на понеділок, тобто це та неділя, яка була, значить, без 10 час телефонний дзвінок. Значить, вас турбує слідчий міліції. Значить, ваш син зараз знаходиться у нас. Значить, для того, щоб ви його могли, значить, побачити живим і здоровим, вам треба це питання врегулювати. І треба скільки там грошей? 7 тисяч? 7 тисяч гривень.
Жінка одразу поїхала до працівників міліції, але її сина там не було. Анатолій Федорчук звернувся до Романа Кацевала за поясненнями.
В місті Києві було затримано одну особу за скоєння такого злочину, але взагалом ці особи, які вчиняють такі злочини, вони перебувають в місцях позбавлення волі. Тобто вони, знаходячись там, забезпечені телефонами, роблять дзвінки, і таким чином у них налагоджена вже система цього шахрайства.
Такі випадки не поодинокі. Роман Володимирович пообіцяв детальніше розібратися із ситуацією та провести слідство. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук повідомив, що комунальні підприємства працюють у звичному режимі, проводиться підготовка до осінньо-зимового періоду та налагоджують стан навчальних закладів.
По вулиці Глібова по котельні виконувались капітальні ремонти теплових мереж в районі будинку Київський шлях 2-2. По котельні Лермонтова виконувались роботи по капітальному ремонту теплових мереж до загальноосвітньої школи номер 1. Ці роботи виконані, і сьогодні вже приступає наше комунальне підприємство ЖРЕО до асфальтування майданчика для проведення лінійок у першій школі, якраз на цій території, де мінявся трубопровід.
Також виконуються роботи по заміні теплових мереж до загальноосвітньої школи, можна сказати, не до школи, а до ліцею дизайн освіта.
Заступник міського голови Людмила Пасенко розповіла про події, що відбудуться поточного тижня.
Школи і садочки готуються активно до нового навчального року. На цьому тижні у четвер на базі загальноосвітньої школи номер 6 з 10 години до половини шостого пройде виставка продаж шкільної форми та українських вишивок. Крім того, з 15 серпня щоденно розпочинає роботу свій шкільний ярмарок у центрі міста біля Сільпо. Продовжується оздоровча кампанія.
Також на бориспільців очікує відкриття двох виставок, приурочених до 22-ї річниці незалежності України. Презентація відбудеться 15 серпня в міському історичному музеї та у відділенні «Сучасний Бориспіль». Після планової наради міського голови відбулось засідання виконавчого комітету. Основним питанням в порядку денному було створення комісії з питань запобігання різкому зростанню безробіття під час масового звільнення працівників. Лія Бурлака, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».